Ніхто не намагається одягнути на вас рожеві окуляри. Складнощів багато. Країна перебуває в стані війни. Тому, безперечно, є проблеми, їх багато, вони залишаються. Але повірте, що в цих подекуди нелюдських, без перебільшення кажу, нелюдських умовах, особливо того, що стосується зони проведення активних бойових дій, органи Міністерства внутрішніх справ роблять все. Знаєте, от що можна витягнути і навіть більше. І тому тут велике прохання сьогодні в цих складних ситуаціях підтримувати своїх правоохоронців. При цьому, як сказав вже В'ячеслав Васильович, в сім'ї не без урода. Так от ми таких уродів будемо виявляти і карати. Якщо хтось думає, що війна все спішить, не спішить. Ще раз наголошую, від мера Маріуполя до депутатів-сепаратистів. Вата буде покарана. Особливо та вата, яка сьогодні здійснює державну зраду і своїми заявами здійснює інформаційну терористичну діяльність на території України. Тому, якщо хтось не зрозумів, гарантую, у Служби безпеки України, а також у Міністерства внутрішніх справ буде достатньо роботи. Кайданів хватить на всіх. Товариші чиновники, у яких ще, хоча ви мені не товариші, у яких ще вистачає совісті і сумління робити такі заяви. Не пропетляєте. Це моє вам слово. І, звичайно, велике прохання до мешканців міста і до тих, хто знаходиться на прилеглих територіях, Допомагайте нашим воїнам, допомагайте нашим правоохоронцям, надавайте інформацію. Я мушу сказати, що завдяки вчасно наданій інформації саме від громадян тут, на території міста, а також безпосередньо в секторі М, нам вдалося здійснити кілька дуже важливих заходів на упередження проведення тих чи інших диверсій, в тому числі того, що і стосується інформаційних диверсій проти держави Україна. Це дуже важливо, щоб сьогодні оця модель співпраці була налагоджена, і воно вже є. Бо я вам скажу, я був в цьому місті 14-15 квітня, коли тут починали відбуватися 16-го всі події. І сьогодні, знаєте, ну, для мене різниця очевидна, і це приємно. Тому в цих складних умовах просто потрібно зрозуміти. А всім іншим, хто думає, а вдруг наши вернутся, гарантую, ваши сюда не вернутся. А нашими вы нам никогда не станете, потому что вы предатели и негодяи, пособники террориста международного масштаба, планетарного террориста Путина. И за это вы будете отвечать перед законом, перед Богом и перед людьми.